Її тепер, на жаль, немає, хоча можна було би, ну, в випадку.
Вони лишились там, да?
Так, ні, їх тепер уже немає, на превеликий жаль.
Вже їх немає.
Так. Бо я тільки що спеціально під'їхав, бо була би можливість відреставрувати це все діло. От, тепер цієї деталі немає. Написали про це в історію Вінниці. Почалась одразу суперечка, чи це там відновлення революційної законності, чи це євромайданівці, чи це просто якийсь, ну скажімо, там акт відношення до Пілсудського. Але, як виявилось, сьогоднішня зустріч з цими двома дівчатами, вона, ну, дала несподіваний поворот цій ситуації. Це абсолютно не було пов'язано ні з якими політичними моментами. Це просто було...
Типу вони якось пояснили, да? Це?
Ну, це школярки обидві. Одна в сльозах, розуміючи, що в кінці кінців це відповідальність, причому, ну, це може бути кваліфіковано в тому числі як кримінальна відповідальність. От, віддали це все толком, хто такий Пілсудський і при чому тут родичі з Поділля, дівчата не наважилися мені на це питання відповісти. Ми їм, до речі, екскурсію запропонували в якості виховного методу.
Угу.
Дівчата пообіцяли, ну, ми принаймні звернемося в одну з якихось рекламних агенцій, бо це банальний ракал, тобто тут немає нічого такого важкого, щоб вони це все діло оцінили.
Угу. Ну, мають, да, мають піти на зустріч.
І дівчата клятвенно пообіцяли відновити це все, ну, тобто, бо з самого початку я мав надію, що ми зараз це все діло зможемо повішати.
Угу. Щоб взагалі було там.
Так, але, ну, я повірив на слово, тому що вона каже, в повній цілісності і сохранності. Але тепер його вішати немає сенсу, його треба переробити, і вони готові це зробити, принаймні ми відмили честь євромайданівців вінницьких.
Вони розкаялись після того, як в соцмережах пішло обговорення, чи.
Та. Просто один з наших активних дописувачів історії Вінниці прочитав, точніше знайшов в інстаграмі фотографію, дівчатам вистачило розуму викласти фотографію з цим, ось, типу, я знайшла цю річ, а от, ну,
Угу.